Всім привіт, друзі! З вами я, Льоша Плей, і сьогодні я буду починати грати ігру, яку я обіцяв на відео кінець Dino Bash 2 The Walking Zombie. Це ігру, яку я грав десь примерно 4, там не знаю, 3 роки назад. Ця ігра просто для мене легендарна. Зараз я вам об'ясню, но спочатку додивимося як міні-мультик. Ну тут, понятно, треба вбивати зомбаків, тут вже видно. Що з того. Чувачок ззаді взагалі-то йде зомбі. Тут зараз як повинно нас вкусити. Давайте пропустимо їхній розговорчик. Тут зараз, по ідеї, має оцього нашого головного героя вкусити за ногу. От зараз. Во, да. Ми, звісно, його б'ємо. Ну, короче, я не буду зараз спойлерити. Хоч дав він нам АК-47, і ми зараз він нам буде рубати ногу. О, як ви бачите, також я не став зомбі. А ми зараз будемо відбиватися, блін, від зомбаків. Це ігрушка дуже крута, ну як по мені, вона просто. Вона навіть входила раніше в топ моїх любимих. Коротше, зомбаки вон дойдуть, а ми маємо в них стріляти. Тільки щось, блін, управління трохи відстало якесь. Я нажимаю, а воно десь нажимаю десь за 3 секунди позже. Так, до нас підходять. Щось дуже вже. Що то якось. Якось ж. Вже. Так. Есть, все. Level complete, есть. Уровень легенький. Це, ну, це ще тільки начало. Що у нас буде? А, у нас реклама буде. Добре, зараз виключу рекламку. Так, друзі, все, я виключив рекламку. Вот начинаем игру. Так, сначала я должен купить оружие, да, це ми знаємо. Купляємо його за 0 і улучшим його. Ну давайте улучшим все, що у нас є тут бабло. Я ще не улучшив. Ладно, потім улучшим. Коротше, в нас є карта. Ну, блін, ну дурацьке, та мені не треба. Вот, дивіться. У нас є карта, і тут дуже-дуже багато уровнів. І саме головне, дуже багато босів. Вот, на 10 уровні нас бос. У нас спочатку карта, я пам'ятаю, це у нас карта. Це от церква, далі больниця, ну, коротше, там далі. Я вам спойлерити не буду, скільки тут уровнів. Я знаю, скільки тут уровнів, але я спойлерити вам не буду.
Ну, якщо ви не знаєте, і якщо ви хочете іменно дивитися, як я буду грати, я спойлерити вам не буду. Ну я ж тут багато чого позабував там багато там всяких, блін, зомбаків і так далі. Так, ну як ви знаємо, ми знаємо, в голову найбільший урон йде. Да. Іди звідси. Вже підходять. Воно зверху на сердечки, зараз 95% у мене жизни, все, я уровень перейшов. Да, скажу зразу. Зараз тако зроблю чуть тихіше. Стоїть що улучшить. На всякий луч. Да. Бесплатно, да ні. Зброю тут. От є ж такий ще пістолет, але він 6 тисяч коштує. Ну, нам, короче, тяжко. Короче, тут є, типа, і легенький, і середній, так поняв, тяжкі уровні. І, блін, зараз я зараз вам скажу, як по ним можна, типу, оприділити. О, дивіться, медведик який. Ха. Так. Так. Та в смысле, та як? Він, блін, був. Вау, а як? Ти ж він був під прицелом у мене, чого він не впав? Так, вони. Воно, в принципі, пишеться, воно волна 1 і 3 з 5. Типа 5 зомбаків будуть на цьому уровні. Нам кажуть. Треба перезарядку купляти, тому що, бачите, типу, пістолет дуже довго перезаряджається. Треба перезарядку теж. Треба все тут купляти. І без рекламки, хочу вам сказати, це, звісно, да, це буде тяжко. Без рекламки то буде сложновато. І я вам це точно говорю. Так, вот у нас новий, новий зомбак. Він, короче, блін, ну, понятно, що він взривається, у нього ж динаміт воно на пузі. Так. Тож. Вау, з першого разу. Та блін, та що ти ж як нож попадає в мене, ну. Да, есть, я в хедшот вже зношу, типу, з одного удару зомбака, нормально, нормально. Так, ну давайте боєприпас. А, вони ще є. Точність огня, давайте на щит. А, бачите, точність. Тож треба точно ще прокачувати. Я таки думаю, я ж стріляю туди от і вроді попадаю, але щось не попадає. Так, четвертий уровень у нас. Ну, точніше, день четвертий, да, бачите, це така у нас, блін, як є. Церква, бачите, така вже розрушена. Ще тут будуть, ще з цієї сторони потім будуть, блін, виходити. Не, блін, точность вообще не улучшилась, вообще ніяк. Кстати, є ще в цій грі ще друга частина The Walking Zombie 2. Але там все вже все по-інакшому. Там вже і сюжет є, там вже, блін, і бігати, там вже управління, типа, є таке вот, ну як вам сказати. О, бонус! 900 монет нам дали. Воно знизу, типа, бонуси є, і типа з них можна.
Так. І давайте ще. Давайте лучше перезагрузку купимо. Пускай буде скоріше перезаряджати. І друга частина, типу, там, блін, за сюжетом, блін, там квести виконувати, там бігати на мотоцикл, там воно і прокачувати, карту купляти, там, типу, своя деревня є якась. Вот, дивіться, паровозиком йдуть. Есть, нормально. Так, тепер з оцеї сторони не має йти. Да, вон добі йдуть. Зараз, зараз, зараз доб'ю його. Ну, коротше, я теж грав другу частину, але мені більше понравилась перша частина, да. Ігрі вже 6 років, десь я вже так понімаю. Да, урон прокачуємо. Есть, все, у нас урон вже на максимум. Що це таке? День перший. А, бачите, ми будемо заходити 3 дня, то нам дадуть безплатних 2К монет. Нормально. Прикольно. Ігра тяжка, ця перша частина, да. Вона тут буде тяжко, тому що без реклам буде реально тяжко дивитися. Я ще й без реклам буду грати, то, напевно, на деяких уровнях я навіть можу застрягати, да. Ну, я пройду її. Вже не буде як з Dino Bash. Я її пройду вже точно. О, бачите, яка вже бистра перезарядка, це я вже розумію. Так, блін, і знову пройшов 481 монеточку ми почали. Давайте, наверно, скоріше всього, ще раз прокачаємо цю от, блін, як її, перезагрузку. 2 секунди перезагрузка буде йти. Так, ми приближаємося до боса. А ви бачите, який це бос. Він угарний. Чогось. Так. Блін, вони так якось так кріпово ржуть оці от, оцих, то, що я тільки що вбив. Якось так. Аж. О, вже от з цієї вже сторони прут. Блін, оцих зомбаки, що якісь скелети, це точно зомбі, не знаю. Це якесь, блін, якесь, не знаю, мумія якась побита. Як будто, я не знаю. Так, ну тим временем поки що все легко, ну конечно, блін, чого має бути в начале тяжко, правда, правда. Так, у нас восьмий уровень, давайте. Сьогодні ми босса точно виграємо, даю вам гарантію. Боса точно виграємо. Есть. Мінус. Що, знову не? Ви ж там побачите, які там ще будуть зомбі, блін, то страшно. Там от ще якісь. Я не буду казати, які там будуть зомбаки, але, блін, ну там такі противні вони будуть. І я ще навіть, в принципі, деякі ще й забув. Так що мені ще й вдвойне, типу, теж інтересно, теж. Як і вам. Так, останній уровень без боса і далі буде бос.
Так. І думаю, можна вже закінчувати відео, да, воно буде коротке. А в наступній серії ми вже будемо знімати. Ну, вот. Оцього зомбі я вже точно забув. Блін, він якийсь ужасаючий, ви подивіться на його очі. Що це таке? Ви подивіться на це. Блін, фу, я навіть дивитися на таке не хочу. Скоріше от завалити його треба. Есть, все, ми уровень пройшли. Есть. <clears throat> Так. Угу. Ну що, друзі, ви готові? 10 уровень, бос. А, і арена, я забув про арену, да, ми ще арену виграємо. Так. Раунд з босом. Ну, для начала, щоб нам дойти до боса, нам прийдеться ще повбивати цих от зомбачків. Ви зараз побачите, який це бос. Я так ржав, коли я його побачив. Не знаю, щось мені так було смішно. І він, в принципі, легенький. Ну, звісно, блін, це ж все-таки перший бос. Так, йому до що останній є. І дивіться внимательно за. А. Це що останній бос? Да, дивіться. Дивіться внимательно бос. Що за крики якісь? Ричання. Ух ти що? Ух ти, нічого собі, громіло тупорило. А, це ж є. Стоп. Він зомбака свого з'їв. Ви подивіться на нього. Ох. Кусок дерьма. Дивіться, це ще тільки зараз поняв, що це священник. Друзі, клянусь, я тільки зараз поняв, що це батюшка. Не бійтеся, знизу зомбаків маленьких нема, він один. Бачите, він легенький, я кажу, дивіться, я зараз заб'ю його. Блін, да стій смірно вже, надоїв. Есть, все, я його вбив. Уровень пройден. Блін, завалили ми батюшку. Отакі, коротше, пироги в нас. І нам не вистачає ще на нової зброї. Ладно. Давайте арену вам покажу. І все, і на цьому відео я вже закінчу. Починаємо за арену грати. Арена тут, коротше, блін, я ще ні разу в житті не вигравав арену. Ні разу. Тут дуже багато зомбі, і в тебе нож або лопата там буде ще. Коротше, тобі треба їх буде різати. От 59 зомбі. Волна третя з 4. І волна все більше і більше йде. Вони там тебе, блін, будуть, блін, окружати, блін, ну, коротше. Все плохо буде. Зараз, це ще поки що легко. Так, ну блін, ну я ж навожу на нього, чого він не торкає? Ой, б'є, то есть. Вот, починається, бачите, бачите, починається. А це я тільки 7, 18 збив, мені треба 59. Вот, бачите. Я ж наводив на нього, чого?
Блін, ще й такі ужасні зомбі, навіщо таке? Навіщо мені? Як я спати маю? <laughs> Ну, то ви самі бачили, я навожу на них, вони не вбивають. Бачите? Ви ж самі бачите, я ж нажимаю, стріляю, він ріже їх і не вбивають вони, і вони не здихають. Ладно, що є, то є. Если тебе нужна особая экипировка, заглянь к... Що там? Привет, выбирай, что тебе. А, я знаю, це, да, бесплатно. Тут ще типа і гранати буде, і аптечка даже, і ножи, і боєприпаси снайпер. О, це буде, короче, круто. Да. У тебя отлично получается, но бита становится. О! О, блін, ми купили, блін, нормально. Давайте зразу хоп-хоп сюди все прокачаємо. Отакий у нас пістолетик. Фух, ну що, друзі, отака, короче, игрушка. Напишіть в коментах, як вона вам. Чи нравится, чи гімно повне. Мені дуже нравится, це просто не знаю, це дуже класно. Я жду тут нових уровнів. В принципі, може тут, в принципі, і вийшли нові уровні, я не знаю. Бо я вже цю ігру вже десь кажу, я її останній раз грав десь, не знаю, 3-4 роки назад. Я її теж давно вже грав. І зараз я вспомнив про неї, що я можу і про неї відос зняти, і я такий, чого б ні, і давай. Так що ми пройшли першу карту церква, тепер у нас больниця, ждіть продовження. От, як ви бачите, на 20 уровні у нас якийсь двоголовий бос буде ждати. Ну це побачите вже в наступній серії. На цьому. Що? А це він стріляє? Я вже думав, що я в бой зайшов. Ну що, друзі, я вже на цьому відео буду закінчити. Якщо вам понравилося відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал lesha play. Ну всім пока-пока.